Дякую, Господи, за твою любов, що на хрест Голгофський ти за мене пішов, відкрив мені небо і його красу. Все життя подяку я несу, все життя подяку я несу. Дякую щиро від серця і душі. Земля повна мира і хлібом на столі. Дякую за сонечко і вітерець, за відкриту милість до сердець, за відкриту милість до сердець. Кожен день дякую, Господи, тобі, за годину всякую радісну в житті, за печаль, за усмішку, за кожен час, і за те, що любиш вічно нас, і за те, що любиш вічно нас. Дякую, Господи, за твою любов, що на хрест Голгофський ти за мене пішов, відкрив мені небо і його красу. Все життя подяку я несу, все життя подяку я несу, все життя подяку я несу.
Что бы ни случилось, ты со мною, я иду твоей тропою, и твоя поддержка мне нужна. Ты моя надежда, утешение, ты мое благословение. Знай, рядом ты всегда, всегда.
Ты рядом, что бы ни случилось вдруг. Ты рядом, ты мой самый лучший Друг. Ты рядом, и в дождь, и в снег, и ветер. Нет сильнее дружбы на белом свете. Ты рядом, тучи в небе или нет. Ты рядом, даже если гаснет свет. Ты рядом, моя душа ликует. Иисус, твоим теплом живу я. Что бы ни случилось, друг надежный, рядом есть и путь несложный. Иисус идет сам впереди. Он моя надежда, утешение, Он мое благословение. С ним легко повсюду мне идти. Ты рядом, что бы ни случилось, друг. Ты рядом, ты мой самый лучший друг. Ты рядом, и в дождь, и в снег, и ветер. Нет сильнее дружбы на белом свете. Ты рядом, тучи в небе или нет. Ты рядом, даже если гаснет свет. Ты рядом, моя душа ликует. Иисус, твоим теплом живу я.
Які ваші враження із дитячого табора? Чи були якісь неудачні моменти? Ви як поліцейський, скажіть, будь ласка.
Доброго дня. Я як поліцейський <clears throat> з дитячого табору. Я був у своїй формі, я виконував свою працю, я дивився, як діти себе ведуть. Я їх штрафував, які були правопорушниками. Вони ввечері мені розказували там тему, стихи золоті, що вони мені повинні були должні. Якщо вони не розказували, я брав з них за це кошти. Я ще дивився за наставниками, як це деякі були, що проспали, не прийшли пізно вони, я їх теж за це штрафував. Ну вони оцього ушли. Ну, такі вони трошки не це. Ще що вам сказати? Ну, була горка, там трошки були діти, які боялися. Я теж руку потер собі.
Добре було, потім спина трохи боліла. Ну це все добре. Слава Богу, все було добре. Слава Богу.
А останній день вам як понравився в посадці?
Дуже було добре. Ми каталися на тарзанки, на качелі. Я дуже переживав за дітей, щоб вони не впали, бо було високо. І ну, це небезпечно, ми так трошки.
Да, безпека на першому місці, так?
Так, должна бути. У нас трішки було не так. Ну, ми старалися з ними, вважали на них, щоб вони були все добре з ними, щоб вони не впали, ми їх ловили, щоб не вдарили, не вдарились. Слава Богу, все було добре.
Ну ви задоволені, так?
Так.
Слава Богу.
Навіки слава. Вітаю, пане Віктор, директор.
Ні, пан Віктор, ні, давай.
Я хотів би вам задати пару запитань.
Да, давай.
Як ваші враження після того, як ми провели табір 2025?
Дуже важко. Важко зараз відповісти на ваше питання. Завтра, я думаю, воно все буде у нас.
Дякую, дякую.
Да. Це буде потім по мірі того, як ми уберемо площадь.
Як ви дивитесь, як директор, як ви дивитесь на організаційні питання?
Я не директор, я помощник директора. На організаційні питання я дивлюся хорошо, бо я організовував. Дивіться. Значить, посадка дітям завжди підходила. Ну, це вони знаходяться в гармонії з природою.
Добре, дякую.
А шашлик був нормальний? Це я вас зараз питаю, був шашлик нормальний?
Дуже добрий був шашлик, <clears throat> м'який. Дуже рідко такий шашлик виходить, але був дуже смачний.
А я в цілому тако за лагерь дякую всім, хто участвував. І хто навіть не участвує, я теж дякую, тому що це мотивація. Головне дисципліна. Я думаю, мотивація не дуже важна, важна дисципліна. Якщо дисципліна на вищому уровні, ну, коротше, а то все рішав поліцейський в лагері. Декого там треба було оштрафувати, декого це є. Зараз іде ще один кандидат, коротше, треба в нього буде взяти, ось він заходить. Відкрийте двері, прийміть його. Олександр Сергійович, доброго дня.
Доброго дня.
Я хотів би спитати у вас, як вам пройшов лагерь?
Слава Богу, жив здоров.
Ви були дітьми довольні?
Да.
А воспитателями? А служителями?
Служителем, да.
А ними? Поверни на них.
Не знаю.
Ну, ми були непослушні.
Я був доволен.
Вполне неплохо, да?
Да.
Їм стидно.
Я бачу.
А по горкам що ви скажете?
Отлично, ей надо шить.
Ви були відповідальні, так? Да?
Да, вроде бы.
А на следующий год ви приїдете?
Не знаю. Если буду жив здоров.
Якщо будете живі, здорові, що буде?
Приїдемо, може. Ну, без горок.
Без горок. Хорошо. Ну як впечатлення?
Слава Богу, нормально.
Нормально піде, да?
Да.
Мікрофон вам підходить?
Отлично.
Це вже було хороше звучання.
Доброго дня. Ви як головний фізрук табору 2025. Як ваші враження про дітей? Чи вони виконували ваші забаганки, те, що ви хотіли?
Діти були непослушні. Таких дітей ще не було. От моїй молодості, я пам'ятаю, були всі послушні. Тут ні, такого нема. Не слухають ні старших, нічого.
Так, зрозуміло. А ще одне запитання.
Так, можна.
А що ви робили в третій день посадки? Яка ваша була роль у виконанні вашої праці?
Моя місія була, щоб діти були б довольні, я одихнув би теж з ними. І голодний, щоб не був би, да, бо ситий. Коли ситий, діло йде краще.
Дякую вам за те, що ви з нами поспілкувалися. Дякую за інформацію.